Всім привіт! Знову я в сосновому лісі. Перед цим була в мене спроба вийти познімати лисичку. Вийшов, знаю ці місця, знаючи ті міста, де я був біля гідрологічного заказника. Ходив як безпосередньо по території самого заказника, так і по його окраїнах. Лисичку все-таки я вислідив, але був момент, коли я йшов понад кущами терника, а поруч у мене було поле скошене кукурузи. Я йшов по траві, трава дуже шелестіла, шаруділа під ногами. І я вирішив зійти на поле. І зійшов метра три, і тільки вийшов на поле, і з терника метрів 70-60 від мене виходить лисичка і помітила мене. Помітила, стала на мене, почала дивитися, я поки підняв фотоапарат, почав знімати, вона вже почала тікати, і от я засняв тільки той момент, коли вона вже повертається і тікає назад в тернові кущі. От і все. В той день більше лисицю я не зустрів. Така була єдина зустріч, і все, от такий був день. І я ще хочу на ті місця вийти, але сьогодні вирішив вийти в сосновий ліс, виїзний, не в своєму районі я зараз знаходжуся. І сьогодні ціль знову косулі. Хочу пройтись, не знаю, можливо, якщо буде в мене час, є тут одне озеро, і можливо я дійду до того озера. До нього йти далеченько, в мене на все 5 годин, то я не знаю навіть встигну чи ні. От є такі плани, хотілося б туди пройтись, подивитися, там також непогані місця такі, і яри є різні, балки такі, заболочені міста, от озеро те є. Там також були сліди косуль, були сліди кабанів. Хотілося б там би побувати, подивитися, яка ситуація там. Але от навіть не знаю, дійду туди чи ні. Якщо буде що знімати тут, то в принципі буду знімати і крутитися якось десь по тих місцях, які якби передують цьому озеру. Тому що перед ним, перед тим озером ще є декілька досить непоганих місць, де постійно є косулі. Так що я думаю, що можливо навіть і не дійду, але плани такі є. Якщо вдасться, якщо вистачить часу, то побуваємо і біля озера. Якщо ні, то тоді вже іншим разом якось. Ну що ж, а зараз буду йти, так як косулі вже мене тут заждалися, <laughs> буду йти знімати їх. І я вірю в те, що сьогодні день вийде. Якось сумнівів немає в тому, що не зможу вислідити і не побачу тварин. Так що не буду втрачати час. Погода гарна, досить тепло, плюс 2, але така сніжна крупа йде, от невеличкий сніжок такий йде, як видно, там на задньому фоні трішки присипало вже. Буде свіжі сліди, добре видно. Я надіюся, що вдасться. В цих краях, до речі, також є лисиці. Я знімав не один раз і бачив не один раз. То, можливо, якщо от пощастить і, можливо, хоч випадково десь пробігатиме лисичка, зможемо засняти. Але основна ціль – косулі. Так що все, пішов я, буде включення вже на косулях.
Ледве помітив косулю. В такому густому, дві їх там бачу. Зачекаю, доки вийдуть на більш відкрите. Все-таки там три косулі.
Ну ось, як і обіцяв, друге включення було на косулях. Достатньо швидко вдалося вислідити косуль. Але в останній момент вони лягли на льошки. Я хотів вийти з цього місця так, щоб вони мене не помітили, але не вдалося. Все-таки помітили і перебігли. Перебігли в інше місце, я приблизно навіть здогадуюся, де вони можуть бути. Але зараз Якщо я піду за ними або трішки правіше, тут є дорога, можна по цій дорозі вийти. Я думаю, що звідси вони мене помітять. Я зроблю круг, але десь кілометра півтора, і зайду з іншого боку, їм, можливо, вдасться їх засняти ще один раз. Зустріти цих трьох косуль. Дві самочки було і один самець був. Так що початок уже є, уже добре. Хотів вислідити косуль і вислідив. Я ж говорив, що вони мене зачекалися вже. <laughs> Ну що ж, піду спробую знайти ще раз цих косуль, познімати з іншого зайти боку. І по дорозі зайду ще на одне місце, доволі перспективне таке. За той час, доки я буду ходити по тому місці, ці косулі трішки заспокояться і будуть вести себе вже спокійно, вже не такі будуть насторожені. І я думаю, якщо я їх побачу, зможу підійти до них ближче і, можливо, засняти краще, тому що в цьому місці, де я їх знайшов, вони достатньо в густому були, багато гілок такі, які нападали з дерев, кущі, всякі низькорослі, і так погано було видно. Да, відкрито не виходили косулі, хоча нас розділяло метрів до 30, не більше, якщо й 30 було. Ось такий початок дня, початок виходу, доволі гарний. Тихо в лісі, сніг закінчився, не йде вже. Так що все добре. Надіюсь, що ми ще з цими косулями зустрінемося, а може ще й не тільки з цими. Іду далі. Ось я підійшов ближче до тих місць, де були косулі. Ну, от як бачите, тяжкувато в такому. Багато різних перешкод, які заважають знімати. Ну, тут були косулі. Неподалік знайшов лисячу нору, але стара. Видно, що нора не хожена, не чищена, ніхто не буває в ній. Під таким от вивертом коріння. Стара нора. Недалеко від того місця, де знімав косулю. Слід лисички свіжий. Пройшла по сніжку. Тут крутнулась трішки була, ось її сліди і десь сходять в цю сторону. Але зараз стою, то так не бачу. Хоча слід свіжий зовсім. На вірному шляху сліди косулі свіжі також. Ось один слід, а ось інший слід.
Дві косулі точно перейшло. А можливо, навіть це ті три, яких я підняв. От я, до речі, в цьому місці планував їх побачити. Ну, десь це починаючи, я вже пройшов. От я пройшов, от дорога. Наверх виходить от з того місця. І ця дорога буде йти ще метрів 500. І от оцей квадрат, ця ділянка, це десь в цьому районі. Я і сподівався зустріти косуль. Я думаю, що більше всього, що перейшли на цю сторону дороги, зараз по слідах перевірю. Видно, що свіжі сліди. Звір десь поруч. Зійшов я з дороги, зійшов в сторону сліда косулі і нікого не знайшов. Хто зна, де ділися ці тваринки, куди вони втекли, де ці косулі, не знаю. Тому повертаюся назад і пройдуся ще в одне місце, де, можливо, зустріну інших косуль. Нагнав я все-таки тих косуль, але вони пішли от через вирубку туди в густий ліс. Побачив вже тільки, як помелькали їхні силуети. Все. Також три косулі, ну я думаю, що це одні й ті ж. Не вдалося засняти. Довго висліджував, але не вдалося підійти. Знову косуля і знову в густому. Сьогодні всі тварини в густому перебувають в лісі.
Знайшов іще одне місце на дорозі, але тут уже косулячий слід переплітається з лисячим. Сліди свіжі, але тварин ніде не видно. Обійшов уже тут все, ну от більше всього, що вони в густому. Але ж туди ну немає сенсу йти. А сліди це я вже біля цього місця ще один раз зустрічав, я це вже другий раз зустрічаю такі сліди от по дорозі. Сюди от навіть переходять на цю колію. А самих тварин не видно.
Ну ось так, вже навіть не сподіваючись ні на що, повертався дорогою додому і побачив одну косулю. Почав підкрадатися, їх там виявилося три. І нарешті, нарешті косулі вийшли на гарну дистанцію, метрів 20 було, і дали себе добре засняти на відкритій місцевості були, от особливо самець. Починають уже проростати нові ріжки в нього, в пантах гарні, такі тільки вилочки ще, але тим не менше красиво. І от самець дав себе познімати досить добре. Ті три косулі, я заховався за дерево, але все одно одна з тих трьох мене помітила. І от вони втекли. Але тим не менше, за весь день це найкращі кадри, от, які вдалося засняти. Під самий кінець уже все, мені вже треба виходити з лісу. Вечеріє, і ось в самому кінці косулі таки зжалілися наді мною <laughs> і дозволили зняти гарний кадр. Ось так. До озера, друзі, я так і не попав, тому що 5 годин, як не крути, це все-таки мало часу. Якщо просто пройти до озера і поспостерігати за ним, походити по його окраїнах, ну, в принципі, так, часу було б досить достатньо. А так, якщо б і висліджувати тварин, і пройтись, подивитися якісь нові місця, показати, то цього часу, на жаль, замало. Якось іншим разом до озера пройдемося. Ну, ось такий день на сьогодні. Задоволений я. Все-таки в кінці от все як хотів. <laughs> Нарешті таке цілий день проходив і все в густому, густому, а тут таке вийшли косулі на відкрите. Ну ось так, надіюсь, що вам також сподобалося. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Бережіть себе, успіху вам. До зустрічі на природі. Пока.